Всіх вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися позитивом. Сьогодні зранку послухав добру музику групу Pink Floyd Dark Side of the Moon, а потім ще Led Zeppelin. І вони зробили мій день. Почитав гарну книгу, а зараз на причастя. Тому, друзі, слухайте гарну музику, читайте гарні книги. Це дає силу і здоров'я вашому мозку. А який мозок, таке і ваше життя, тому що такі ваші вчинки. А я зараз на причастя. Помолимось за наші Збройні Сили, за наших близьких, за нас. Друзі, нагадую, завтра, двадцята нуль нуль, прямий етер, черговий випуск моєї програми «Щоденник життя», двісті дев'яносто четвертий випуск. На Ютубі і Тіктоці одночасно. Е, Посилання на етер буде в коменті під цим відео або в шапці профіля. Всі випуски «Щоденника життя» на моєму телеграм-каналі. Бажаю всім класного дня, сили, віри та любові. З вами був Андрій Островський.